Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами цукерки з сухофруктів та горіхів. Вони виходять смачними та ароматними, з натуральних продуктів. Готуються вони швидко та просто. Беремо сухий миндаль та відправляємо в духовку на п'ять хвилин. Фініки потрібно помити під проточною водою та очистити від кісточок та шкірки. Беремо блендер та кладемо очищені фініки, міндаль, кокосову стружку, розтоплений мед на паровій бані та перебиваємо в однорідну масу. З готової маси робимо кульки розміром з грецький горіх. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в описі. Вихід з такої порції дев'ятнадцять штук. Для глазурі беремо шоколад. Я беру молочний шоколад, ви можете взяти який любите. Ставимо шоколад на парову баню та додаємо соняшникову олію без запаху. Перемішуємо до однорідної маси та додаємо мелений фундук. Занурюємо цукерки та викладаємо на пергаментний папір. Та відправляємо в холодильник на дві години, щоб вони застигли. До зустрічі! Па-па!